В Бучанському міському парку проходить концерт-реквієм пам'яті жертв трагедії Бучі «Об'єднані заради перемоги». Росіяни за час окупації безжально вбили 501 мешканця цього містечка. І на згадку про них у виконанні артистів Національної оперети України лунають пісні «Запалю свічку», «Гей, пливе кача», «Балада про мальви» та інші. Більше про цей концерт «Реквієм» розкаже наш Святослав Тромса.
Так, вітаю, Тарасе. Неймовірна атмосфера панує зараз у Бучанському міському парку. І прямо зараз позаду мене всі стоячи вшановують загиблих і героїв, і також тих, хто став жертвою окупантів, російських окупантів. Зараз лунає пісня «Гей, пливе кача» у виконанні оркестру Національної оперети України. І це неймовірна атмосфера. Як сказав художній керівник Національної оперети Богдан Струтинський, що дуже важливо пам'ятати. І якщо у нас буде коротка пам'ять, ми не зможемо збудувати майбутнє України. Тому цей вечір саме про це, аби пам'ятати кожного і кожну, хто загинув, хто віддав своє життя заради України. І сьогодні дуже багато лунало композицій, не тільки, скажімо, такі сумні, символічні, але також і з дуже гарним настроєм, аби все ж таки символічно показувати, що життя триває і відродження воно відбувається, і Україна продовжує жити попри всі спроби окупантів нас зупинити. Сьогодні в концерті беруть участь не тільки українські артисти, але також запрошені солісти з Литви, Польщі та Молдови. Це теж такий певний знак підтримки. І, зокрема, цю пісню «Гей, пливе кача» виконував соліст з Литви Вітаутас Юозапайтіс. Я перепрошую, якщо, можливо, неправильно назвав ім'я. І це символічно, що це саме відбувається тут, у міському парку Бучі, який також був частково пошкоджений внаслідок окупації російської, але саме ця зала літнього театру, де ми перебуваємо, вона лишилася неушкодженою. І тут щороку відбувався так званий Офест, величезний музичний фестиваль, і це вперше вже після початку повномасштабного вторгнення знову тут відбувається якась музична подія. Звісно ж, вона вже інша, вона вже з іншим присмаком, але для мешканців містечка це величезна втіха і розрада. І давайте почуємо одну з перших композицій, які сьогодні пролунали на цьому концерті. Це «Лакрімоза» Моцарта, теж певний реквієм. А далі почуємо художнього керівника Національної оперети України Богдана. Пана Богдана, прошу пряму мову.
Оцей вечір пам'яті – це саме ознака того, що українці мають пам'ятати про тих, хто загинув, але мають дивитися в майбутнє. Як нам перезагрузити країну? Зараз це просто момент, щоб ті країни, які до нас приїхали, не дали ніяким чином забувати світові про, ну, те горе, яке переживає сьогодні Україна.
Також дуже важливо розповісти про інсталяцію, яку сьогодні встановили на вході до Бучанського міського парку. Там якраз нанесли імена всіх людей, які були закатовані і вбиті росіянами під час окупації в Бучі. Це 501 мешканець міста. І, як нам розповів міський голова, тепер, от, скажімо, всі будуть приїжджати сюди і бачити наочно всі ті імена, адже ми пам'ятаємо кожного по імені. І сьогодні вже клали квіти до цього меморіалу. Деякі люди приходили і бачили там своїх родичів і знайомих, які були безжально вбиті росіянами. І також зазначаю, що окрім якби цих людей є ще велика кількість людей, які були викрадені росіянами і зараз перебувають, ну, невідомо де. І дуже велика проблема, тому що вони навіть не вважаються військовополоненими і не підлягають певному обміну. Але сподіваються, що міжнародний трибунал покарає всіх злочинців, які вчиняли звірства в Бучі. І, зокрема, сьогодні нам Анатолій Федорук розповів і також про ту заяву Лаврова, яка була вчора. Він нагородив тих бійців, які вчиняли звірства у Бучі. І давайте почуємо, що відповів пан Анатолій, а також що він розповів про цей новий меморіал. Прошу пряму мову.
Ми на цій інсталяції намагаємося об'єднати всіх городян міста Бучі, яких застала, де б вони не були, війна. Хтось був вбитий, як 419 цивільних громадян вбиті, закатовані росіянами під час окупації в місті. Хтось перебував в цей час в силу безпекових питань в сусідній територіальній громаді, але він народився, проживав в місті Буча. Пане Лавров, ось в мене за спиною прізвища цих громадян. Дата народження і дата смерті, дата вбивства вашими орками цивільної людини. Приїдьте в моє місто, зустріньтеся із родинами, і вони вам пояснять, як поводили себе, виконуючи ваші накази, ваші окупаційні війська в моєму місті.
І прямо зараз лунає композиція «Я кажу ні жахливій цій війні». Це, знаєте, як Ті слова, які кажемо всі ми, які сподіваються на якнайшвидшу перемогу і на те, що росіяни вони отримають своє і їх будуть судити на міжнародних трибуналах за всі ті злочини, які вони зробили, і в Бучі в тому ж числі. Але також ми віримо, і всі, хто зараз, бачите, стоять, аплодують, віримо у відродження України, відродження кожного міста і, зокрема, те, що всі ми через роки побачимо зовсім іншу Україну. Ось про це сьогодні концерт і вечір пам'яті, який проходить у Бучі. Об'єднані заради перемоги. Колего, передаю слово.
Дякую тобі, Святе. Ну, надзвичайно щемлива подія, така, яка дійсно, знаєте, розбурхує пам'ять про те, що відбулося в Бучі. І дійсно це ще одне нагадування усьому світу, що не можна дати поширюватися руському міру, і треба якомога швидше закінчувати з Росією, власне, зробити так, аби цієї держави в тому вигляді, в якому ми її всі знаємо, більше не існувало.